Вітаємо усіх! Ми надихнулися та створили телеграм-канал, що допомагає та сприяє розвитку сучасного вчителя. Цей канал як щоденний інструмент для професійного зростання. Тут публікуються корисні матеріали, практичні поради, кейси, тести та інші ресурси, які допомагають педагогам вдосконалюватися, надихатися новими ідеями та розуміти себе у своїй професії. Отже, до прикладу, на каналі можна знайти тести, що стосуються штучного інтелекту. Вони допомагають викладачеві краще зрозуміти себе, свої підходи до навчання та, що важливо, готовність до трансформації професійної ролі в нову еру освіти. Наступний приклад матеріалу – це чек-лист топ-викладача. Це навички, які допомагають бути ефективним, сучасним та стійким. Також на каналі розміщено пости, наприклад, пост про ефективну комунікацію, топ-5 порад, які варто практикувати для ефективної комунікації. Та, наприклад, пост про нейромережі. Тут показується, як штучний інтелект може стати помічником у роботі педагога, допомогти з плануванням уроків або генерацією ідей. Також на каналі можуть бути представлені реальні кейси для професійної рефлексії. Як, наприклад, тут історія про ученицю, яка не дуже проявляється у класі, але вражає поза ним. Шпаргалка педагога. Короткі питання, що варто поставити педагогу у різних ситуаціях, також наявна на нашому каналі. Отже, були представлені приклади викладеного матеріалу, і у підсумку на каналі розглядаються важливі інструменти та підходи для сучасного педагога. Дякуємо за увагу та перегляд!